І так, доброго дня, шановні. Дивіться, сьогодні я покажу вам, як можна зробити застібку на браслет Куміхімо. По-перше, ми спочатку робимо таку, зараз покажу як, зараз ми це вберемо. У нас з двох боків отакі повинні бути дві петельки. Одну ми спочатку зробили, так, і одну ми в кінці. Можна взяти новий, як сказати, кусочок ниточки, ось на такий шматочок невеликий. Складаємо вдвоє, робимо петелечку, паралельно ось так приложили, ось так, зав'язали вузлик, ось так, і зав'язали. Є. Так. Тепер дивіться, ось у нас тут хвостики залишилися, ми їх убираємо. Ось так. Тепер дивіться, шукаємо нашу петельку, ось вона у нас, відрізаємо. Оці нашу петельку залишається. І що? У нас фактично застібка готова. Можна що? Просто зав'язати на два вузлика, але можна ще зробити трішки по-іншому. Як же ж можна зробити по-іншому? Ми беремо ще один шматочок ниточки. Так. Так. Щас. Так, скотч. Ну, скотч це щоб нам закріпити з вами. Так, зараз скотч. Дивіться, складуємо верхню та нижню разом. Ось так. Прикріпили скотчем раз, прикріпили скотчем два. Беремо шматочок невеликий ниточки, під низ, ось так. Під низ зав'язуємо вузлик. Зав'язуємо вузлик. Тепер дивіться, на одній з ниточок зав'язуємо вузлик, щоб ви знали, де в нас ниточка завжди йде під низ нитки основи, ось так, наверх ось цієї, і де немає вузлика в петельку. Затужили. Знову, бачите, вузлик тепер у нас з лівого боку. Знову під низ, наверх, в петельку. Затужили. І ось так ви повторюєте, скільки ви бажаєте. Ну, не менше, ніж 10 таких повинно вузликів бути. Якщо ви менше зробите, у вас буде не дуже гарно виходити. Можна навіть, якщо у вас тоненька ниточка, як у мене, можна і 15, і 20 вузликів. Ну, найкращий буде варіант – це 10.
Це буде, як сказати, найкращий варіант у виготовленні. Так, подивіться, от у нас, подивіться. Раз, раз, в петельку. Ось так. Я думаю, ще два вузлика буде достатньо. Я вам зараз покажу, як я закріплюю. Так. Ось, то вже і достатньо. Останній вузлик. І показую, як я закінчуємо наш з вами браслетик. Я просто зав'язую на два вузлики. Дивіться, отак. Раз, два. Беремо ножниці і відрізаємо. Вбираємо скотч. Тепер зверніть увагу, тут потрібно з одного боку підтягнути, зав'язати вузлик обов'язково. Обов'язково вузлик. І з іншого боку, ось тут, так само зав'язати вузлик. Тому що якщо ви не зав'язуєте вузлик, коли ви будете розкривати наш браслет, вона просто в нас витягнеться. І все, подивіться. Раз, раз, раз. І застібка, подивіться, готова. І на любу ручку підійде. Дякую за увагу, бережіть себе та гарного вам дня. До побачення, шановні!